З нами на зв'язку Володимир АРТЮХ, голова Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаємо вас. Як минув цей день на Сумщині?
Бажаю вам здоров'я. День пройшов, ну, на жаль, стабільно під інтенсивними обстрілами ворога. Сьогодні зранку я давав інформацію за добу. Близько п'ятдесят два, позавчора п'ятдесят чотири каби, які були запущені з авіаційних комплексів ворога, були по нанесені удари по нашим громадам. Сьогодні за день, от з сьомої тридцяти на, на цю хвилину, зроблено двадцять чотири пуски таких ракет. Але ми відмічаємо зміну о, певних боєприпасів. Раніше це були прості каби, які планували і наносили удари по населеним пунктам і об'єктам інфраструктури. Зараз з'явились нові боєприпаси, плануючі боєприпаси, тобто вони теж саме, як і КАБ, але мається двигун, і вона летить, ця, ця бомба, значно далі, в два рази і точніше. Тому сьогодні ми таких одинадцять нових керованих практично бомб отримали по території Сумщини. Всього двадцять чотири було удари засобами, авіаційними засобами ураження з боку ворога.
П П О може з ними поратися?
Да, там е, такі ж самі способи, як і з е, кабами, так і з цими. В першу чергу це е, треба збивати літаки-носії, це головний спосіб знищення, а, або застосування відповідних засобів РЕБ. Про що е, ми знаємо, що такі засоби маються на озброєнні наших Збройних сил, і вони їх теж застосовують.
Миколайовичу, напевне, варто поговорити про людей на територіях, які піддаються цим, цим нападам. Скажіть, будь ласка, перше питання – евакуація. Скільки районів евакуйовано, скільки людей ще треба евакуювати, чи є якісь проблеми, з якими треба допомогти? Як це відбувається у вас?
Ну, ну, я маю сказати, що Сумщина вже більше року знаходиться в, згідно з планом евакуації, які ми прийняли в липні двадцять третього року, що стосується населених пунктів, пунктів в п'ятикілометровій зоні.
Тобто більше року ці населені пункти, які більше потерпляють від ворожого вогневого впливу, громади, військові адміністрації, районна, обласна цими питаннями займаються і евакуація проводиться. На сьогоднішній день ми евакуювали вже більше вісімнадцяти тисяч населення, серед них дві тисячі триста дітей. Що стосується прийнятого рішення три доби тому, відповідно до оцінки обстановки Ради оборони області, за три дні п'ятсот сімнадцять людей було, п'ятсот сімнадцять людей було, п'ятсот двадцять три були евакуйовані, з них сто сімнадцять дітей. Тобто це підсумок на сьогоднішній день. Евакуація проводиться планово, тому що досвід мають і правоохоронні органи, і Де Ес Ен Ес, і місцеві органи влади, і військові адміністрації. Все організовано, техніка є, двадцять дві міжнародні організації і громадські організації нам допомагають в забезпеченні гуманітарних проблем, виконанні певних питань щодо перевезення, щодо забезпечення. Тому все це процес організований, плановий, з дотриманням відповідної скритності і у взаємодії з Збройними силами.
Пане Володимире, а в яких умовах перебувають люди, яких евакуюють, і чи це межі Сумщини, чи це інші області?
Куди перевозять?
Я скажу відверто, що от уже більше року, як ці евакуаційні заходи проводяться в такому керованому порядку, то дев'яносто п'ять відсотків населення залишається в межах Сумської області. Тобто, в першу чергу, люди їдуть до своїх близьких, до своїх родичів, до своїх друзів. І в другу чергу ті населені пункти, які у нас по евакуаційним планам передбачені, ті приміщення і будівлі, які виділені під переселенців, вони підтримуються. На сьогоднішній день близько двох з половиною тисяч таких місць у нас ще вільних. Тобто всі ці заходи, вони організовані і сплановані. Виділяється і фінансовий ресурс, підтримка міжнародних, і державні кошти виділяються відповідно після обліку людей, які переїхали в нові місця від загрозливих місць свого проживання.
Пане Володимире, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо. Спасибі. Володимир АРТЮХ, голова Сумської обласної військової адміністрації, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми дуже вдячні.